День знань, перше вересня, свято, яке просто нікого не може залишити байдужим. Зібрало школярів, їхніх батьків, бабусі, дідусів на шкільних подвір'ях Коростеня. Всі радісні, усміхнені, якісь урочисті, поспішають обмінятися враженнями від літа, що минуло, поспілкуватися з друзями. Після літнього затишшя на шкільному подвір'ї знову гамірно. Кілька хвилин і всі шикуються для проведення лінійки. На шкільну лінійку до в минулому загальноосвітньої школи номер сім, а нині Коростенської міської гімназії гуманітарного напрямку навчання, завітали поважні гості. Міський голова Володимир Москаленко, народний депутат України Володимир Пехов, начальник відділу освіти Коростенського міськвиконкому Алла Краснокутська. Першим привітав школярів з початком нового навчального року Коростенський міський голова.
Сьома школа – це особлива школа, школа, які, яка має гарні і великі традиції. Вона в історії, ми її пам'ятаємо як тридцять сьому школу, потім сьому школу. Тут е, просто ціла велика плеяда особистостей була випущена, і герої Радянського Союзу, і олімпійські чемпіони, і чемпіони там Європи, світу, України, бувшого Радянського Союзу, і професора, доктора наук, кандидати наук, і просто багато е, добрих працівників в всіх галузях народного господарства. Тому ми пишаємося тим, що у нас є така школа, яка є сьома школа. Ви знаєте, от ті традиції, які закладені вже багато років тому назад, зараз продовжуються. І коли дивишся статистику, і особливо останні роки, такий гарний прогрес сьомої школи, мається на увазі і незалежні оцінювання, і предметні олімпіади, що міські, що обласні, ви попереду йдете в перших рядах наших шкіл, нашого міста. І це не може не радувати, тому що то є основою навчання, підготовка і те, що випускаються потужні випускники, які потім розвивають, розбудовують нашу державу.
Також Володимир Москаленко вручив директорці школи документ, що засвідчує присвоєння школі статусу гімназії, та грамоту як найкращій школі міста за підсумками минулого навчального року. Зі щирими словами привітань звернувся до присутніх народний депутат України Володимир Пехов.
Дорогі діти, шановні учителі, батьки та гості! Від щирого серця вітаю всіх вас з Днем Знань. Для когось цей навчальний рік буде першим, для когось останнім або черговим. Проте для всіх цей день є однаково хвилюючим і незабутнім. На жаль, наша країна сьогодні живе в двох вимірах – воєнному і мирному. Сказати, що ми сьогодні живемо в складні часи, це нічого не сказати.
Однак ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо. У ці складні часи ми всі маємо бути єдині, згуртовані та відповідальні. Кожен на своєму місці. Для вас, діти, таким місцем є школа. Дорогі школяри, навчання – це прихований скарб, це світ знань. Вчіться, щоб знати, діяти, жити. Бажаю вам досягти своєї мети у житті. Бажаю мати взаєморозуміння із викладачами та батьками. Бажаю мати добрих і надійних друзів. Ніколи не зупиняйтеся на шляху знань. Зичу всім миру, спокою, здоров'я, благополуччя, великої віри та Божого благословіння. Зі святом вас!
Звичайно, хто ж на свято йде без подарунків? Володимир Пехов подарував школі сучасний ноутбук, а міська влада – комплект меблів для класної кімнати, за що отримали щирі оплески від школярів. Серйозні настанови почули учні від начальника відділу освіти Алли Краснокутської.
Любі діти, я зичу вам бути мудрими і вчіться, вчіться, щоб знати, щоб жити, щоб творити. Я впевнено, я твердо впевнена, що оці знання, які ви отримаєте в школі, проростуть буйним урожаєм. І через певний час ви досягнете тих вершин, які досягли випускники цього навчального закладу. Ростіть здоровими, творіть, вершіть, прославляйте навчальний заклад. З новим навчальним роком вас, зі святом!
Перше вересня немов новий рік, коли можна загадувати бажання і сподіватися на те, що вони збудуться. Про що мріється, запитали в дорослих.
Конечно, про мир.
Ну, у нас же нібито все мирно.
Ну, ну ми ж на Україні всі ж. Так же само переживаємо і за Луганськ, і за Донецьк, ну за всіх же ж. І наші ж хлопці теж там, наверное, ж воюють же ж. І з Коростеня, і Житомирської же області є же ж. Конечно, мир. Мир, да я думаю, все сейчас про мир, только другого такого желания нет.
Мрію, щоб отримали знання. Ось, щоб зак- закінчилась війна, ми з зони АТО. Ось. Ну, на- надіюсь, от ми е, вернемось на родину. От, і все буде гарно в нашій державі, і ми усі будемо процвітати.
Самое главное, чтобы был мир и спокой. И Всего самого наилучшего деткам, чтобы они были здоровенькие и успешно учились.
Щоб було здоров'я і щоб відмінно навчалися. Все, дякую.
У мене випускник в цьому році. Хочу, щоб закінчив школу, щоб був мир в нашій країні, в першу чергу, щоб наші діти змогли закінчити школу і продовжити навчання.
Это самый актуальный вопрос на данный момент. Мирное небо над Украиной. Потому что никто не знает, что будет завтра.
У мене тут дві племінниці, одна з яких хрещениця, і обидві відмінниці. Я їх дуже, ну, вітаю і бажаю їм гарного натхнення в цьому першого, першого цього дня. І всього самого найкращого всім учням, які тут навчаються в цій гімназії.
Щоб закінчилась війна. І все. І все. А все остальне, решта все буде. Саме головне.
Діти в будь-якій ситуації залишаються дітьми. Ось лишень навчальний рік розпочався, а дехто вже мріє про канікули.
Ну, швидше, щоб почалися канікули.
То ще ж лише тільки закінчилися канікули.
Ну, ще опять почались нові.
Які бажання маєте? Що загадуєте собі?
Гарно вчитися. Краще вчитися. Щоб все, що вчили, щоб воно давалось легко.
Щоб, щоб давалося легко.
Да, щоб радувати родителей, щоб було все супер.
Мабуть, ну не знаю, що навчальний рік буде хороший. Не знаю, що ще.
А що треба зробити для того, щоб він був хороший?
Добре вчитися.
Нічого?
<laughs> Добре вчитися і все.
Тобто ти сьогодні мрієш добре вчитися?
Ну да.
Плануєш?
Планую, так.
Дівчата, про що мрієте першого вересня?
Ну, аби швидше закінчився навчальний рік, більше знань отримати.
А ви про що мрієте?
Теж.
Щоб закінчився навчальний рік.
А я хочу багато чому навчитися і поступити в університет.
Закончить школу и поступить хорошо.
Краще в цьому, краще в цьому році навчатися, ніж в минулому.
Ну, щоб мир був в Україні, не, бу- не було війни.
Да. Да. А скажіть, будь ласка, от як ваше навчання і мир в Україні пов'язані?
Ну, звичайно ж, нелегко дивитися по телевізору новості і вчити уроки, ну, просто закрити на це очі.
Нехай збуваються мрії великі й маленькі, наївні і реалістичні. Бажаємо усім від щирого серця. І просто застигаємо, милуючись розумниками й розумницями, першачками. Посмішка сама з'являється на обличчі.
Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, Сам вдягаю я сорочку і не плачу я ніколи. Я сьогодні йду до школи. Будем вчити залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям. Біжи, передавай. Це не вигадка, не казка, що віднині я школяр. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику буквар.
Ось і кінець лінійки. Всі виструнчились, проважаючи гордовиті знамена України, Коростеня і рідної школи. Відлунали гімни, і наша знімальна група разом з учнями вирушила до школи, аби почути думку учнів та вчителів з приводу ситуації, що склалася в Україні. Тема першого цьогорічного уроку – Україна – єдина країна. Відчиняємо двері до одинадцятого Б класу. Заходимо і до першачків.
Я придумаю світ, щоб прокинутись в ньому. Я придумаю час, щоб зустрітися з ним. Я придумаю ціль і до неї дорогу, і терни на шляху, щоб був непростим. Я придумаю день, щоб встати зорею, склавши мрії в торбину, подамся на схід. Я придумаю дощ і вогні над землею, я йтиму крізь них, і зникатиме слід.
Усюди говорять про мир, про волю і про єдність України. Що ж, бажання мають властивість збуватися.